Буковинські поліцейські передали гуманітарну допомогу жителям Херсонщини. Правоохоронці та волонтери завантажують ящики до вантажівки. Зібрали майже півтори тисячі пакунків.
Цього разу дізналися від колег з Херсонщини про потребу, здавалося би, таких простих і базових речах для діточок деокупованого Херсону, як засоби гігієни, шампуні, мила, вологі серветки, солодощі і інше, але таке вкрай необхідне саме там майно.
Нам знаходити такі родини чи сім'ї, котрим ми можемо допомогти.
Поліцейські звернулися до своїх друзів та колег з організації «Справа Кьольпінга в Україні». Ті зібрали тисячу п'ятсот продуктових пакетів.
І завдяки поліції цей транспорт їде, наприклад. В цих коробках є продукти харчування, засоби особистої гігієни, іграшки, солодощі. І це було зібрано нашими друзями з Німеччини, родинами Кольпінга в дієцезійній спілці, спілці Аугсбург. І вони спеціально збирали для, для українців. Цього ми дуже тісно співпрацювали в багатьох е, випадках, коли е, за допомогою е, національної поліції ми змогли передавати людям, котрі ми власними силами не маємо логістичних можливостей, а поліція допомагає нам е, знаходити е, такі родини чи сім'ї, котрим ми можемо допомогти.
Василь Савка зазначає, доставити цю гуманітарну допомогу до Херсонської області без допомоги буковинських правоохоронців було б непросто.
І завдяки поліції цей транспорт їде, наприклад, в Херсон.
Перед тим, як відправити гуманітарну допомогу на Херсонщину, буковинські поліцейські разом з ювеналами сформували списки людей, серед яких діти, яким необхідна підтримка. Відповідно до переліку, меценати зібрали пакунки та передали їх.
Дякуємо колегам з Чернівецької області за допомогу дітям Херсонщини. Цей вантаж обов'язково дійде до наших сімей, до сімей, які потребують речі, одяг, продукти харчування. Ще раз дякуємо, разом переможемо.
Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.